одинадцять членів сім'ї, одинадцять смертей. Яку таємницю приховував будинок однієї родини з Індії? Якщо це було самогубство, то що змусило їх вчинити такий жахливий груповий суїцид? А якщо вбивство, то хто міг стояти за такими звірствами? Привіт! Мене звуть Оля і ви на каналі Історії на ніч. Традиційно нагадую вам про вподобайку, коментарі та підписку на наш канал. Це всього декілька секунд вашого часу, але величезна допомога в просуванні наших відео. Також не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропустити нові відео, які виходять щочетверга. Ну а тепер повернімося до історії. Вранці першого липня дві тисячі вісімнадцятого року вісімдесятирічний мешканець Делі, столиці Індії, Гурчан Сінгх, здивувався тому, що побачив, виглянувши з вікна. Навпроти свого будинку, біля місцевого магазинчика, він побачив чимале скупчення людей. Зазвичай черга до цього продуктового магазинчика була завжди, але не в таких масштабах. Цим магазином володіла родина Чундават, і за всі роки існування магазину, а це аж двадцять років, він ніколи не відкривався пізніше шостої ранку. Проте на годиннику вже було початок восьмої, а магазин все ще не був відкритий. Гурчан Сінгх, як і всі люди в окрузі, добре знав родину Чундават, тому він вирішив перевірити, чи все добре із власниками магазину. Це було нескладно зробити, адже родина жила в тому самому будинку, що і магазинчик, тільки поверхом вище. Піднявшись по сходах на другий поверх, Гурчан звернув увагу, що двері до будинку були відкриті. Він зайшов всередину і через декілька секунд з дикими криками вибіг на вулицю. Саме в цей момент повз будинок проходили патрульні. Поліцейський пробрався скрізь натовп і зайшов до будинку родини Чундават. Ось як він потім описував своє враження від побаченого.
За всю свою сімнадцятирічну кар'єру я ніколи такого не бачив. Я сподіваюся, що більше ніколи і не побачу. Це був шок. Я пробув там менш як хвилину. І потім я вже доповідав керівництву, наскільки тут все серйозно.
То що ж за картина так шокувала спочатку сусіда родини, а потім і поліцейського? Під дахом цього будинку жило одразу три покоління родини Чундават. Сумарно одинадцять людей у віці від п'ятнадцяти до вісімдесяти років. Всі вони того ранку були знайдені мертвими.
Перше тіло, яке знаходилося найближче до входу в будинок, належало найстаршому члену родини – вісімдесятирічній Нараян. Вона лежала в кімнаті на підлозі. Інші десять мешканців будинку були повішеними. Їх тіла звисали на чомусь схожому на шарф, один кінець яких був прив'язаний до решітки на стелі, а другий обмотаний навколо шиї. Моторошність цьому всьому ще додавало, що у роті жертв знаходилися кляпи, а руки та ноги були зв'язаними, очі були закритими білою тканиною. Єдиною живою душею в будинку був собака. Але він довгий час пробув прив'язаним на даху будинку під палючим сонцем, через що, на жаль, довго він не прожив. Поліція була розгублена, в будинку не було виявлено жодних ознак взлому. Прикраси також не були зняті з жінок, тому версія вбивства з метою пограбування одразу відпала. Другий варіант, який розглядався, це ритуальне вбивство. Але всі знайомі родини заперечували таку можливість. За їх описом, загиблих ніяк не можна було віднести до релігійних фанатиків. Вони були віруючими, але не більш ніж будь-яка інша середньостатистична людина в Індії. Що ж відомо про родину Чундават? Їх знайомі та сусіди відгукувалися про них як про приємних, добрих і завжди життєрадісних людей. Діти в родині мали дуже хорошу освіту, вели сучасний спосіб життя. Вони користувалися соціальними мережами, а одна із них, дівчина на ім'я Приянка, навіть працювала керівницею одного з відділів в одній з міжнародних компаній. А, як відомо, зазвичай релігійні культи забороняють такий спосіб життя. Але якщо це не було групове самогубство, чому тоді на тілах жертв не було ніяких ран і пошкоджень? Не можна так взяти і просто повісити одинадцятьох людей, вони б чинили опір, коли їх зав'язували. І тоді б на тілах родини залишилися б характерні ушкодження. Тому однією із загадок під час слідства був ще варіант з попереднім отруєнням. Аби перевірити цю теорію, поліція провела медичну експертизу тіл. Тому ближче до полудня до будинку приїхало одинадцять машин швидкої допомоги. Так, тут треба зазначити, що всі ці розслідування і припущення відбувалися в той самий день, коли знайшли тіла, і одразу в будинку, біля якого тоді, до речі, зібралося чимало людей. Частина з них були знайомими родини, а частина просто були шоковані подією і вимагали від поліції відповідей тут і зараз. Також така новина не могла пройти повз журналістів, які теж всі з'їхалися до місця злочину. Так от, медична експертиза показала, що ніяких отруєнь чи насильства скоєно не було. А ще було виявлено, що ніхто, крім найстаршого чоловіка Хавнєша, навіть не намагалися звільнити свої руки.
Все виглядало так, що родина зробила це за своїм власним бажанням. Але чому? До речі, поки люди та журналісти чекали на відповіді біля будинку, вони почали знаходити певний символізм. Наприклад, так було помічено, що в будинку було одинадцять вікон, одинадцять прутів на решітці балкону, одинадцять сталевих перемичок над вхідними дверима магазину. Але найбільше і надзвичайним були одинадцять труб, які стирчали зі стіни будинку. Вважалося, що ці труби були встановлені для вентиляції, але чомусь було дивним, що більша частина цих труб була загнута донизу. Натовп знайшов ще більший символізм з цими трубами. Річ у тому, що загнутих труб було сім, а прямих – чотири. В родині якраз було сім жінок і четверо чоловіків. Наступним, що могло допомогти поліції наблизитися до розгадки історії, була камера спостереження, розташована навпроти будинку загиблих. Камера показала, що ніхто, крім членів родини Чундават, не заходили до будинку в ніч загибелі. Проте поліцейські звернули увагу на інші моменти. Судячи з відео двадцять восьмого червня, за три дні до смерті, Тіна Чундават та її син Шивам купили чотири табурети. А увечері тридцятого червня, за декілька годин до загибелі, та сама Тіна й інша дівчина Ніту Чундават принесли до будинку ще пару табуретів. В той самий вечір Шивам, зачинявши магазин, взяв із собою моток дроту. Все скидалося на групове самогубство. Але був ще один факт, який ну дуже не збігався з цією теорією. В родині активно готувалися до весілля однієї з доньок. Це дуже нелогічно – спочатку витрачати час і гроші на підготовку важливої події, а потім, не дочекавшись її, взяти і покінчити життя всією родиною. Проте ви навіть не уявляєте, хто пролив світло на справу і допоміг розгадати цю загадку. Це зробила сама ж родина Чундават. Ні, поліцейські не влаштовували спіритичний сеанс, вони просто знайшли в будинку одинадцять щоденників, які вели члени родини. Аби зрозуміти напевно, що ж сталося, треба трохи заглибитися в біографію цієї родини. Родина Чундават почалася з пари Бапала і Нараян. Коли вони одружилися, то ще не жили в Делі, не мали магазину. З часом в них народилося п'ятеро дітей – три хлопчики і дві дівчинки. Спочатку родина жила у селі, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Бапал вирішив змінити спосіб життя. Він продав свою ферму в селі і разом з дружиною та дітьми приїхав до Делі. Старший син Деніш та старша донька Суджата вже мали свої родини, тому не поїхали в Делі зі своїми батьками.
Напевно, саме тому вони не стали частиною цієї історії. Вже в Делі родина відкрила магазин, а сини Бхавнєш і Лаліт одружилися. В них народилися діти, і з часом під одним дахом почало жити дванадцятеро людей. В магазині родини Чундават часто було багато людей, але заходили вони не тільки для того, аби щось купити, а й просто привітатися та поспілкуватися з Бапалом. Оточення вважало його дуже мудрою людиною. Часто люди приходили до нього за порадою і навіть дали йому прізвисько «Тато». Всередині родини Бапал теж був авторитетом. Ніхто не міг з ним сперечатися, він приймав всі рішення. Одним словом, патріархат в усій красі, який, можна сказати, і загубив цю родину в майбутньому. В дві тисячі четвертому році в родині сталося горе. Молодший син Лаліт, якому на той момент було тридцять чотири роки, працював в магазині з продажу фанери. Часто він залишався в магазині до пізньої ночі. В один з таких вечорів на Лаліта було скоєно напад. Мотив банальний – крадіжка. Але разом із цим грабіжники ще сильно побили Лаліта, закидали його фанерою і в кінці підпалили магазин. На щастя, чоловіку вдалося вибратися з вогню, проте в результаті цього нападу він повністю втратив голос. Після цього він міг спілкуватися з іншими людьми тільки завдяки паперу. А всередині дві тисячі сьомого року через хворобу помирає голова родини – Бапал. Після цього горя знайомі родини навіть не могли уявити, як Чундават будуть жити далі. Адже абсолютно всі рішення приймав саме Бапал. Але на їх здивування, після смерті Бапала і без того ідеальна родина стала жити ще краще. Вони почали більше працювати, що з часом дало їм можливість відкрити ще один магазин. Виключили з раціону нездорове харчування та алкоголь, а наймолодші почали ще краще навчатися. Всі знайомі просто дивувалися, як легко родина впоралася із кризою смерті голови сім'ї. Проте тоді ніхто навіть не зміг уявити, які моторошні речі стояли за цими позитивними змінами. І от, яку правду розкрили щоденники родини, які знайшла поліція. У дві тисячі сьомому році, через декілька тижнів після смерті Бапала, родина зібралася у вітальні будинку, аби заспівати молебень на честь померлого члена родини. В процесі співу, неочікувано для всіх, до молитви доєднався Лаліт, який на той момент не розмовляв більше ніж три роки.
З незрозумілих причин голос повернувся до нього саме в момент молитви за батьком, а після знову зник. Вся родина тоді не могла зрозуміти, що ж це було і як таке можливо пояснити. А сам Лаліт розказав, верніше написав, що минулої ночі йому наснився померлий батько і що насправді той голос під час співу належав не Лаліду, а Бапалу. Що це дух батька вселився на якийсь час в тіло Лаліда. Але наймоторошніше те, що надалі Бапал буде керувати родиною через Лаліда. Як на мене, це виглядає не як містика, а якась ідея фікс самого Лаліда, ніби він просто хотів зайняти роль патріархального батька, але не знав, як це зробити. Проте родина повірила в цю історію. Знайдені щоденники слугували свого роду інструкцією для кожного члена родини Чундават. Наприклад, діти мають менше проводити часу з телефонами і більше приділяти увагу навчанню. Що Бхавнєш, старший брат Лаліда, має кинути пити. Що жінки мають більше часу проводити на кухні. Родина дійсно цілком серйозно вважала, що ці інструкції дає Бапал через тіло Лаліда. Судячи з експертизи почерку, щоденники вели дві наймолодші доньки в родині. Можливо, вони писали під диктовку Лаліда, коли в нього знову з'являвся голос. Верніше, голос Бапала, як вони тоді думали. Так от, ці дві дівчини мали дуже хорошу освіту. Чому вони повірили в такий окультизм, неясно. Життя за цими інструкціями продовжувалося одинадцять років, до моменту масового самогубства. І знову ця цифра – одинадцять. Так що ж саме відбулося в ту ніч на перше липня? В щоденниках було написано, що для кращого життя родині необхідно пройти ритуал баньянового дерева. Баньянове дерево має своєрідне повітряне коріння. Це коріння ніби висять на цьому дереві. За правилами ритуалу, члени родини мали зв'язати собі руки та очі і повіситися. З цього зрозуміло, що назва ритуалу мала саме таку назву. В щоденниках було сказано, що померлий Бапал прийде і врятує кожного з учасників ритуалу. А ще в кімнаті має стояти склянка води, колір якої зміниться після повернення Бапала. Підготовка до ритуалу мала зайняти тиждень. Впродовж цього тижня учасники ритуалу вчилися самостійно зав'язувати собі руки. Руки Лаліда і його дружини Тіни були зв'язаними не так міцно.
Тобто все скидається на те, що вони були останніми, хто вчинив суїцид. Якщо пам'ятаєте, медична експертиза показала, що найстарший брат Бхавнєш намагався визволити свої руки. Схоже, що в останній момент він передумав помирати, але йому так і не вдалося визволитися. Дружина Бапала, вісімдесятирічна Нараян, не могла нормально стояти на ногах, тому їй було дозволено, судячи з інструкцією щоденнику, провести ритуал лежачи. Сліди на її шиї говорять про те, що жінка була задушена ремнем. Вважається, що її задушив Лаліт. Ось така історія. Досі не розумію, як ціла родина могла повірити в те, що їх врятує померлий Бапал. А вони точно думали, що врятує, інакше б не готувалися до весілля однієї з доньок. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї історії і чи зустрічали ви колись людей, які б були замішані в окультизмі. Бо мені іноді здається, що це нереально, що не може існувати люди, які свято можуть вірити в щось подібне. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. А з вами були Історії на ніч. На добраніч!